Так, оце все під заміну, все воно витягується, це все під заміну. Так, і таких місць по углам є. Все-таки, коли демонтували хлопці, коли демонтували хлопці паркет, то все-таки понарушували. Понарушували, да? Вот так вот. Короче, ребятки, трохи тут є діло. Тут все. Ось тут весь, весь коридор. Так. Щілини. Щілини в палець. Це кухня. Щілини дуже великі.
Представляє Answer U A. Даруй, надихай,
Так. Ну, коридор по-нормальному, по-нормальному. Треба весь. Дивіться, що робиться, а? І все пошло, поїхало. Це все таке. Це весь такий коридор. Його треба весь перекладувати. Деякі щілини, ребят. Дивіться, які щілини. Це вообще пиздец. Других слов я поки що не знайду. <laughs> Так, ну це весь коридор такий. Ну тут уже наш супер, супермайстер його чеше. Чеше, чеше, чеше. Ну такий от він буде, звісно. Красивенький. Але тут робота не початий край. Та це все дурниця, ну просто. Значить, є пару варіантів виходу з положення. Є економ варіант, а є варіант подороже. Економ варіант, він, собственно, не гарантує дуже все, так сказати, суперове. Та є три варіанти. Перший — це перекладати або демонтувати з коридора, викинути плитку, положити, або перекладати паркет весь, це дороге удовольствие. Потім саме менее более варіант. Спеціальна смесь купляється, ця смесь зашпакльовується, впадає в ці щілини, вона там розбухає і скріплює між собою, воно похоже трошки на пенку, і скріплює між собою ці паркетини, і воно все одним щитом тримається. Ну і найдешевший варіант — це шприцювання. Робляться дирки, закачується туди клей, і воно там по можливості, скажімо так, сімдесят процентів зі ста десь схватиться, а десь і не схватиться, бо тому що отак, наприклад, в таких місцях, як оце місце, То тут ви бачите, що тут, до чого тут хвататися, якщо там під тим паркетом пилюка. Клей до пилюки не схватиться. Тому це такий варіантик собі. Е, він не дешевий також, але... Бо тому що паркетний клей там уйде багато, але головне, щоб це воно допомогло. Тому тут вирішувати вам. Все ж впирається в money, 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 money. Ну, саме кращий варіант це, звісно, би його переложити. Ну хоча би, хоча би зашпаклювати оцю заразою італійською дорогостоящою, яка скріплює, е, розбухає і вона скріплює, склеює всі паркетини. Ну і хоча б вже як не цей, не другий, то хоча б прошприцювати цей паркет. Тому вирішувати заказчику, як він хоче, як він може, в залежності від його гаманця, можливостей і бажання. Отак от, ребятки.